Мені подобаються хлопці, але я не ЛГБТ. І взагалі, я проти всіх цих парадів.
Коли ти кажеш такі слова, можливо, у тебе внутрішня гомофобія. Ми зростаємо у суспільстві, де рідко приймають гомосексуальних людей, тому навіть їм іноді важко приймати себе.
Так, у мене є дівчина, але чому я маю комусь про неї говорити?
Звісно, ніхто не змушує тебе розказувати усьому світу про людину поруч із тобою, але деякі не готові навіть пройтися вулицею із іншою ЛГБТ-персоною. Це може свідчити про внутрішню гомофобію. Психологія каже, внутрішня гомофобія дещо схожа на когнітивний дисонанс, коли людина вірить в одне, але робить інше.
Нехай виходять на свої марші рівності. Я не такий. Мені це не потрібно.
Багато людей не виходять на прайди, і це нормально. Не дуже нормально ображати, висміювати і всіляко намагатися відмежуватися від ЛГБТ-спільноти. Внутрішня гомофобія непокоїть, викликає почуття сорому, вганяє у депресію, перетворюється у стрес.